Bu <laughs> ne? своє государство до власниці одного з онлайн-магазинів парфумерії у Дніпрі. Після того, як вона наїхала на клієнтку з Луцька, завітала СБУ. Фанатці Росії повідомили про підозру. Як інформує відомство фігуранткою, є мешканка новомосковського району. Крім ведення бізнесу, вона публічно поширювала дезінформацію про діяльність підрозділів ЗСУ на території регіону. Деструктивний контакт Контент у вигляді фейкових повідомлень та коментарів горе блогерка публікувала у різних соцмережах. Крім того, горе бізнесвумен у своїх розмовах називала російськими декілька мегаполісів на півдні та сході України і ображала національну гідність мешканців різних регіонів нашої держави. Лінгвістична експертиза підтвердила факти незаконної діяльності зловмисниці. Нагадаємо, раніше ми повідомляли, що про російську позицію у власниці парфумерії викрила Лучанка. При спілкуванні у соцмережі на дівчину з Луцька власниця магазину просто-напросто наїхала, бо ж дізналась, що потенційна клієнтка з заходу України. дівчинка моя, ти там із Луцька, Волинська область. смотри, це западна Україна, це взагалі І к русскому язику не мають нікого відповідня. У нас своє государство, это шоб ты понимала до свидания живи там балакая на мове не лезь сюда в днепропетровск и вообще вышла из моего магазина шикарного роскошного это для русскоговорящих людей не для таких как ты иди в школу заново обучайся иди отойди от русских городов Ушла, та йшла Ізиді. Ізиді, Валинь, це не наше, это разные люди. Ушла вон. Галичина, это все твоє. Ушла, ми русські. Відтак непоміченою ця гучна проросійська заява жіночки не залишилась. Так, під час обшуків за місцем її проживання СБУ виявила комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Наразі фігуранці повідомлено про підозру. Матеріали провадження з. Керовано до суду зломисниці загрожує до п'яти років тюрми. Парфумерією панянка певно більше не займатиметься хіба що на зоні.